Містечко Грибівка було чарівним місцем. Величезні гриби росли скрізь. Вони були червоні, сині та фіолетові. Деякі були навіть вищі за будинки. Беня був продавцем грибів. Він знав усі найкращі гриби. Він продавав їх на ринковій площі. Люди приїжджали здалеку, щоб купити Беневі гриби. У Бені блищали очі. Він любив розповідати історії. Він смішив усіх. Люди любили слухати про його пригоди. Одного дня Беня вирішив відвідати сусіднє місто. Це була довга подорож. Він спакував свою сумку грибами. Він вирушив у дорогу, насвистуючи веселу мелодію. Ідучи, Беня почув дивний звук. «Допоможіть, хто-небудь, будь ласка, допоможіть мені». Беня озирнувся. Він побачив маленьку червону жабку. Жабка застрягла в павутинні. «Не хвилюйся, маленька жабко», – сказав Беня. Він обережно зняв павутину. Маленька жабка вистрибнула. «Дякую», – сказала жабка. «Мене звати Розочка. Куди ти йдеш?» «Я йду до наступного міста», – сказав Беня. «Ходімо зі мною, Розочко». Розочка застрибнула до Беневого кошика. Вони йшли разом. Невдовзі вони прийшли до лісу. «Це таємничий ліс», – прокала Розочка. «Він сповнений чарівних істот». Беня засміявся. Він не вірив у чарівних істот, але потім він побачив щось дивне. Маленький гном визирнув з-за дерева. У нього була довга біла борода та гострий капелюх. «Привіт», – сказав гном. «Мене звати Топчик». Розділ 4. Друзі лісу. «Ми йдемо до наступного міста», – сказав Беня. «Хочеш піти з нами?» Топчик зістрибнув з дерева. Він приєднався до Бені та Розочки. Вони йшли разом через ліс. Ліс був сповнений дивовижних речей. Вони побачили єдинорога з райдужною гривою. Вони побачили ельфів зі сяючими крилами. Вони навіть побачили гриб, який співав. Беня не міг повірити своїм очам. Ліс був більш чарівним, ніж він уявляв. Він сміявся зі своїми новими друзями. Він був такий щасливий. Розділ 5. Грибне свято. Нарешті вони прибули до наступного міста. Там відбувалося велике свято. Це було свято грибів. Гриби були всюди. Люди танцювали та співали. Беня, Розочка та Топчик приєдналися до веселощів. Вони танцювали та їли смачні грибні страви. Вони сміялися, аж животи боліли. Коли сонце сідало, Беня подивився на своїх друзів. Він почувався дуже щасливим. Він завжди любив гриби, але він зрозумів щось важливе. Радість, розділена з друзями, робить її ще кращою. І ось троє друзів продовжили свою подорож, ділячись історіями та сміхом. Їхні серця були сповнені магії дружби.